Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Підприємці підтримують економіку країни під час війни, а влада Кривого Рогу підтримує підприємців. Зокрема, допомагає їм в отриманні грантів. За минулий рік та з початку нинішнього малий та середній бізнес Кривого Рогу отримав державні гранти на майже 80 мільйонів гривень. Як результат, створено більше 400 робочих місць. Як реалізували власні ідеї для розвитку бізнесу місцеві підприємці, розкаже Ірина Рижкова, начальниця міського управління розвитку підприємництва. Вітаю у студії.
Вітаю.
Незважаючи на нелегкі для усіх часи, у Кривому Розі продовжують всіляко підтримувати підприємців, адже вони не злякалися викликів війни і зараз працюють на добробут держави та міста, сплачують податки, створюють нові робочі місця. Зокрема, у Кривому Розі активно реалізовують програми урядові та міжнародні грантові програми на підтримку бізнесу. Розкажіть, які з них наразі діють у нашому місті?
Ну, найбільш така актуальна і найбільш затребувана суб'єктами господарювання є державна програма «Є робота». Там декілька підрозділів у ній. Власна справа – це для найменших суб'єктів господарювання, які ну, очолюють мікро та малий бізнес, тому що там максимальна сума виплати 250 тисяч гривень за умови створення двох нових робочих місць. А для переробної промисловості там дещо інші умови, там до 8 мільйонів може бути сам грант, але виплачується він на умовах співфінансування. Тобто 70% сплачує суб'єкт господарювання і 30% держава. Спочатку ми починали 50 на 50, але у 2022 році, це хто був першопрохідцями, 22-й і початок 23-го року, вони на таких умовах отримали цей грант, а на теперішній час ось таке співвідношення у фінансуванні.
За останні 2 роки у Кривому Розі було зареєстровано чимало суб'єктів підприємницької діяльності. Це свідчить про те, що криворіжці доволі впевнені у завтрашньому дні, можливостях нашого міста, скажімо так. Як ви можете охарактеризувати їхню активність в цей час, зокрема у напрямку участі у різноманітних грантових ініціативах?
Хочу сказати, що суб'єкти господарювання не одразу стали активними. Саме ця державна грантова програма, вона почала свою дію у другій половині 2022 року ще.
Але знадобився час для того, щоб провести ефективну і таку розгалужену інформаційно-роз'яснювальну роботу і як по державному гранту, і по міжнародних грантах. У нас досить значний перелік зарубіжних грантодавців, і ми робимо все для того, щоб суб'єкти господарювання були проінформовані про умови того чи іншого гранту, підстави його одержання, напрямки, за якими грантодавець бачить видачу тих чи інших грантів. І тому без такої інтенсивної роз'яснювальної роботи і індивідуального, практично індивідуальної співпраці з суб'єктом господарювання, який зацікавився, виявив бажання розпочати роботу по формуванню свого бізнес-плану. І саме тому в чотирьох виконкомах районних у місті рад голови прийшли до необхідності створити окремий підрозділ, який займається саме у тому числі і грантовими програмами, а також іншими портфелями грантів і інших можливих програм, які націлені на залучення коштів до міської територіальної громади. Тобто у Саксаганському, Металургійному, Тернівському, Центральноміському районах створені такі окремі підрозділи. Там, де їх нема, це зовсім не значить, що фахівці не працюють. Там спільну співпрацю з суб'єктами господарювання проводять відділи розвитку підприємництва разом з відділами економіки. І ну, такі вже, як ми бачимо, майже за півтора роки функціонування цих грантових програм найбільш ефективним і, так би мовити, переможцем у залученні коштів і в співпраці з суб'єктами господарювання у нас є Довгинцівський район. Хоча там не створено окремої структури, але ті фахівці, які виконують свої обов'язки у сфері підтримці підприємництва та економіки, вони займаються і ведуть за руку бажаючого оформити грант, починаючи з самого початку і по всіх етапах. Є там співбесіда з обласним центром зайнятості, присутній представник цього відділу допомагає зорієнтуватися захиснику своєї ідеї. Ну, якби, ну, люди губляться. Суб'єкти господарювання, вони, кожен знає свою справу, свій напрямок діяльності, а це для них нова справа.
Новий вид діяльності. І тому вони можуть знати все, але розгубитися і не пройти на належному рівні співбесіду. Тобто тут чітко відпрацьований механізм співпраці влади і бізнесу.
Давайте детальніше поговоримо про урядову програму «Є робота». Що вона передбачає?
Те, що цікаво для нашого міста, це переробна галузь, новий рівень називається так грант цей. У нас є переможці. Першим став наш міський молокозавод, який виграв грант на 8 мільйонів гривень, ну, у співфінансуванні, і створив 25 нових робочих місць. І те обладнання, яке він запланував купити, вже закуплено, встановлено і функціонує. Є підприємства «Промфактор», які займаються промисловим обслуговуванням великих промислових підприємств, ремонтом їх техніки, також грантова програма на цьому рівні. Але, як я вже казала, більшість наших переможців по державному гранту – це власна справа, тому що це невеликий бізнес, магазини, заклади ресторанного господарства, об'єкти з надання побутових послуг, дуже багато освітніх послуг. Ну, є переможці саме з цього напряму. Невеличкі кав'ярні також отримали гранти. Вони в переважній більшості на одне робоче місце, тобто отримували до 150 тисяч гривень, так як це передбачено умовами. І також умовами цієї грантової програми передбачено, що протягом 3 років переможець грантової програми повинен зберігати це новостворене робоче місце, сплачуючи всі необхідні податки і таким чином повертаючи державі кошти у вигляді податків. Тобто, фактично, переможці грантів отримують безвідсоткову кредитну лінію на 3 роки.
Хто та для яких потреб може отримати грант?
Грант може отримати суб'єкт господарювання, який вже має об'єкт бізнесу, веде якусь підприємницьку діяльність, також стартап, який тільки планує розпочати свою підприємницьку діяльність. В постанові Кабінету міністрів України, яка регламентує порядок видачі грантів, прописано, що Можливі напрями витрати коштів. Це і поповнення обігових коштів, тобто закупівля товару там до 50%, закупівля обладнання, маркетингові послуги, реклама, оренда майна під розвиток власного бізнесу. І там чітко виписано, в яких відсотках це можливо бути. Також було добавлено в цю постанову і придбання автомобілів для використання під комерційні цілі.
Що потрібно для того, щоб отримати грант?
Ну, саме головне – бажання. Бажання і ідею. Ідею, яку кожен підприємець по своєму напряму бачить для себе. Тобто він вважає, один вважає, що йому потрібен, ну, якийсь, як ми вже об'їжджали, якийсь апарат, якийсь механізм, який посилить ефективність, підвищить якість надання його послуг. Тобто він бачить обладнання, закупівлю обладнання. Освітні послуги є об'єкти, які закуповували меблі, які закуповували комп'ютерну техніку, приладдя для заняття спортивними заняттями у своєму закладі. Тобто це вже кожен, хто планує отримати грант, для себе формує головну мету і потім вже відображує її в цьому проєкті, бізнес-плані, підтвердженням всіх розрахунків. Там є всі форми, весь порядок, він чітко регламентований. І він відстоює свою точку зору від ідеї до втілення у практичну діяльність. І для того, щоб показати успішний досвід тих суб'єктів, які стали переможцями, отримали кошти, починаючи з другої половини 2022 року, ми практикуємо завдяки, у тому числі телерадіокомпанії «Рудана», об'їзд, відвідування цих об'єктів, формування невеличких відеороликів з коротеньким інтерв'ю тих суб'єктів господарювання. Також керівник нашого міста, виконуючий обов'язки мера, секретар міської ради Юрій Григорович Вілкул, обов'язково щомісячно відвідує як мінімум один-два об'єкти бізнесу, які вже реалізували грантові програми. І започатковано досить таке цікаве для суб'єктів підприємництва, підприємницької діяльності такий цікавий захід, як порайонні проведення зустрічей суб'єктів господарювання, обов'язково присутні Центр зайнятості – це наші партнери, які, крім того, що вони потім координують, як суб'єкти господарювання контролюють, як вони виконують взяті на себе зобов'язання, але на початковому етапі вони експерти і консультанти разом з відділеннями Ощадбанку нашого міста, які також по своїм питанням консультують наших суб'єктів господарювання.
Трохи детальніше про те, як місто та управління розвитку підприємництва якраз таки допомагає учасникам грантових програм. Як ви вже зазначили, проводяться різноманітні заходи, інформаційні, освітні, а також ми знаємо, що підприємцям допомагають скласти заявку на грант. Розкажіть, будь ласка, про це.
Як я вже казала, по виконкомах районних у місті рад є створені окремі структурні підрозділи, а є й визначені відповідальні посадові особи, які займаються цим напрямком роботи. Навіть по виконкомах виділені окрему комп'ютерну техніку для того, щоб суб'єкт господарювання прийшов, спочатку проконсультувався, які йому потрібні дані для того, щоб цю заявку заповнити. І потім вже на другій консультації поряд сідає працівник виконкому районної в місті ради і поетапно, пошагово іде заповнення цього бізнес-плану з коригуванням, тому що там розрахунки, від якої заробітної плати будуть податки, за який термін суб'єкт господарювання повинен повернути, щоб він вклався в ці 3 роки, як це запроваджено умовами отримання гранту. І якщо треба буде 3 години відпрацювати суб'єктам господарювання, відпрацьовується. І ми в управлінні розвитку також починали з того, що самі навчалися, самі пройшли цей шлях разом з суб'єктом господарювання для того, щоб зрозуміти, на які питання слід звернути увагу, орієнтуючи підприємця для підготовки базових даних по формуванню цього бізнес-плану.
В яких сферах отримувачі грантів відкривають бізнес?
У переважній більшості торгівля, ресторанне господарство, є і медичні заклади приватної медицини, досить такі цікаві, ми їх і відвідували, і освітні, як я вже казала, заклади. Ну, тут уже залежить від ініціативи і творчого підходу до розвитку власного бізнесу тим суб'єктам господарювання, які планують стати грантоотримувачами.
Як у 2024 році проходить робота з грантовою підтримкою підприємців? Які результати маємо вже зараз?
Я вже казала, що ми вже у 2023 році чітко відпрацювали систему, тому що практично раз на тиждень ми обов'язково проводили зв'язок з Управління розвитку підприємництва, економіки виконкому міської ради і всі виконкоми районних у місті рад по обговоренню результатів за тиждень, які відбулися зміни, де треба підтягнутись, де треба звернути увагу на відпрацювання з центром зайнятості. І також центр зайнятості приймає участь у цих наших робочих нарадах. І завдяки цьому вже чітко відпрацювався механізм, відпрацьовані всі проблемні питання, тому що розуміємо, що на початку, коли це все тільки починалось, досить багато було практичних питань всіх тих, хто займався формуванням бізнес-планів для суб'єктів господарювання. За цей рік ми вже чітко відпрацювали, і кожен вже знає, як на це чи на інше питання можна відповісти. Тому ми вважаємо, що треба більше інформації, і ось саме, як я вже казала, що ці зустрічі по районах, щоб по кожному району максимально залучити суб'єктів господарювання, які надалі стануть отримувачами грантів. Тобто інформація, інформація і ще раз інформація. І тут досить важливим є індивідуальне спілкування. Ну, тому що, можливо, там навіть якщо невеличка група, 3-5 осіб прийдуть на, так би мовити, освітній семінар з цього приводу. Ну, хтось буде стіснятися задати питання, у когось якісь там є якісь індивідуальні нюанси по бізнесу. Тому у даному випадку найкращі є індивідуальні консультації, вони себе виправдали. І підведення підсумків ось на таких районних зустрічах.
І наостанок, куди мешканцям потрібно звертатися з питань участі у програмі та координації дій?
Якщо це виконком Криворізької міської ради, то це управління розвитку підприємництва і управління економіки. Ми постійно на своїй сторінці у Фейсбуці нагадуємо нашим відвідувачам сторінки, до кого з контактним телефоном, з електронною адресою, до кого у виконкомах районних у місті рад можна звертатися з питання оформлення заявки, формування бізнес-плану. І це не значить, що суб'єкт господарювання з Тернівського району не може звернутися у будь-який район, який йому там ближче по розміщенню об'єктів, тому що буває так, суб'єкт проживає в одному районі, а об'єкт розміщений в іншому. Або йому циганська почта сказала, що ось у цьому районі дуже активно, дуже щепетільно, точно відпрацьовують всі питання суб'єктам господарювання і іди у той район.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.